Та чуйте, що вам придумала. Хотіла б вам і зробити Новий гуд, бо сте були зо мною. Бо не беру і робити вже, не беру, не хочемося в Новий гуд їсти варити, розумієте? Та придумала вам си, ви б хотіли зо мною Новий гуд зустрічати? Видумала вам так, що ви собі їду наладите дома, принесете си сюди. Йо, то, що си принесете, то будете їсти. Заплатите за вход тисячу корун. Йо, би сте годні були тут движувати. Візьмемо си живу музику. Заповню оба два зали, і горішні, і долушні. Аж ся під цим коментарієм набере двісті людей, котрі би хотіли зустріти Новий год у нас. Ай, бо ви свою їду. Я не хочу вам варити, сорі. Його принесете си в ташиці. То, що си покладете на стул, то у вас буде. А я хочу з вами двіжувати, поняли сте? Та тоді зроблю Новий год. Аж се не набере двісті людей, значить, Новий год робити не буду. Пишіть мені в сообщення. Е, Музиканти теж пишуть, йо, ко файно співає. Учинимо стендап. Ми з сином вам покажемо, як ми відео знімаємо. Приколи всякі такі. Ем, ще когось покличемо. Коротше, вчинимо си файний вечір. Так що вс- у усіх чекає смс. Діліться цим відео. Посилайте го далі друзям, ко би хотів відмітити так Новий год. Йо, але ж не пишіть ми той дурниці, йо, тисячу рублів будеш брати, а за що, то то, бо Новий год вообще саме дорого. Я тисячку від вас візьму лиш, ну, бо щось ресторан заробив. <laughs> Так що чекаю всіх. Буде у нас класний Новий год. Па!